За законом вони мають відстоювати суспільні інтереси, та натомість наші депутати, податківці та поліцейські зайняті набиванням власних кишень. І в погоні за наживою ладні вбивати успішний бізнес і створювати умови, за яких підприємці вимушені відмовлятись від роботи на рідній землі. 183 автозаправні комплекси по всій країні, 3,5 тисячі робочих місць та 77 місце у рейтингу найбільших платників податків. Національна мережа автозаправних комплексів БРСМ «Нафта» щодня обслуговує понад 2 мільйони клієнтів і заправляє 110 тисяч автомобілів.
Бензин качественный, мне нравится. И цена адекватная еще, дешевле, чем на других.
І раптом 22 квітня 2014 року о 8:40 вибух на автозаправці БРСМ «Нафта» у місті Переяслав-Хмельницький. Шестеро людей загинуло. Що стало причиною трагедії і хто напередодні натякав власнику мережі БРСМ «Нафта» на нещасний випадок, якщо той відмовиться поділитися бізнесом, має встановити слідство. А тим часом керівництво мережі БРСМ «Нафта» намагається загоїти душевні рани сімей загиблих.
Да, в травні місяці 2014-го нам виплатили по 350 тисяч, і ми купили, ну, як інвестори, в новобудові в Борисполі по квартирі. Так що в мене в дитини вже до 18 років житло буде своє.
На жаль, ця жахлива акція стала першою ластівкою у цілій низці терактів з метою змусити власника автозаправної мережі БРСМ «Нафта» відмовитись від свого бізнесу на користь нового господаря. 28 грудня 2014 року у Києві на території автозаправного комплексу БРСМ «Нафта» по вулиці генерала Ватутіна лунає вибух.
А заложили с той стороны забора. Ну, слава богу, что тут тогда не было бензовоза. Бензовоз только отъехал.
10 січня 2015 року підірвали заправку у Броварах на Київщині.
За висновками експертів Державної служби з надзвичайних ситуацій, вибухівку було закладено над підземним газовим резервуаром біля клапану зливу.
Как вы видите, если бы это взрывалась заправка, то был бы взрыв изнутри, была бы деформация абсолютно другая, но не такая. То есть четко видно, что здесь вот был направленный взрыв, то есть здесь была заложена где-то взрывчатка.
16 січня 2015-го на АЗК у тих же Броварах охоронець знайшов поліетиленовий пакет із саморобним вибуховим приладом.
Взрывное устройство находилось здесь, в районе генератора, примерно 1,5 килограмма тротила там было.
Так само часовий механізм із тротилом 18 лютого 2015-го виявив працівник компанії БРСМ «Нафта» на АЗК поблизу Борисполя.
Там было выявлено, если не ошибаюсь, две шашки по 200 грамм тротила, детонатор, то есть полноценное взрывное устройство, которое управлялось дистанционно.
16 травня 2015 року відбувся теракт на АЗК у Києві. Камери спостереження чітко вказують на невідому особу, яка з пакетом у руці рухається в бік газового модуля та прикріплює вибухівку.
Він так подійшов, підійшов сюди, поставив пакет і ушов.
Усі теракти було зафіксовано, але слідство досі не встановило ані замовників, ані виконавців. Більше того, правоохоронці ці всі терористичні акти чомусь трактували як хуліганство. Хіба такими діями силовики не потурають зловмисникам і ставлять під загрозу життя працівників та клієнтів компанії? За виконання злочинних наказів цим правоохоронцям ще доведеться відповісти. 8 червня 2015 року внаслідок підпалу зайнялась нафтобаза мережі БРСМ «Нафта» поблизу Глевахи на Київщині. А гасити пожежу керівництво служби з питань надзвичайних ситуацій відправило команду без спецзасобів та на зламаних автівках.
Все дуже старе, все дуже ветхе, і добиватися якихось змін ми вже втомилися і вже хочемо вже людям просто сказати, що вибачте, але через деякий час нам взагалі не буде що робити, окрім як приходити пішки до вас на допомогу.
Керівництво ДСНС до надзвичайної події поставилось халатно, не створило ані штабу, ані навіть плану гасіння пожежі. На цьому відео простий рятувальник розповідає, як начальники у великих погонах заважали їм якісно виконувати свою роботу.
Поки ми отримали цю вказівку і йшли до місця виконання наказу, ще по дорозі нас зупиняли деякі товариші полковники і керівники, які казали нам і зовсім інші накази видавали. Тобто сказати, що була організована чітка робота штабу пожежогасіння на місці, я не можу.
Це і призвело до загибелі 4 рятувальників. Кинути беззахисних пожежників у вогонь, а потім звинуватити компанію у порушенні техніки безпеки – чи не таким був план осіб, які намагаються привласнити мережу БРСМ-Нафта? Нафтобазу гасили декілька днів, а ДСНС пропонували свою допомогу пожежні служби сусідніх країн – Польщі та Росії. Але, на жаль, у наших надзвичайників у погонах, очевидно, на меті було інше, а саме спалити усю нафтобазу, щоб потім якнайгучніше звинуватити у цьому керівництво БРСМ-Нафта. Та коли не вдалося залякати терактами, компанію почали душити адмінресурсом. За прямими вказівками нині підозрюваного у зловживаннях владою голови ДФС Романа Насірова, фіскали почали незаконно блокувати діяльність десятків автозаправних комплексів по всій країні.
Наш бензовоз намагався виїхати із нафтобази. Фактично дорогу перегородила інша автівка. Як я зрозумів, вона належить керівнику поліції.
Заблокував бензовоз особисто виконувач обов'язків голови поліції Переяслав-Хмельницького району Олег Петренко. А ці події відбулись в Одесі. Протестуючи проти свавілля силовиків, які намагались вилучити паливо, два працівники компанії були готові облити себе бензином і підпалити.
Не отступать некуда. Завтра это будет еще одна заправка, потом это еще одна заправка. И 10 заправок вы откачаете. Откачаете себе в карман. Я этого не допущу. По крайней мере, если вы здесь что-то хоть литр возьмете, я себя спалю.
Приводом для численних позапланових перевірок став позов харків'янина, якому начебто не дали 8 копійок решти, коли він заправляв автомобіль. Працівники компанії вийшли на численні мітинги під урядові будівлі із закликами зупинити свавілля правоохоронців.
АЗС простаивает, конечно, люди не могут заработать деньги, и они не понимают, что дальше.
На одному з мітингів на проблему рейдерської атаки на приватний бізнес звернув увагу представник віцепрезидента США Джо Байдена, який 16 січня цього року відвідав Україну з офіційним візитом. У такий спосіб зацькована команда мережі достукалась і до Білого дому як гаранта недоторканості приватної власності у світі. Справа нібито контрафактного пального стала поступово розвалюватися, бо жодного позову від автовласників по всій країні проти БРСМ-Нафта щодо неякісного пального не було і немає. Тому і з'явився міф про зв'язок мережі БРСМ-Нафта з ім'ям біглого екс-міністра енергетики і вугільної промисловості Едуарда Ставицького, Одначе мережа працює на ринку з 1995 року, і на момент призначення цього пана паливним міністром у 2012 році БРСМ «Нафта» вже розвинулась до національного масштабу. Штучно створені міфи, зокрема про зв'язок Едуарда Ставицького з бізнесом мережі БРСМ «Нафта», це брудна рейдерська технологія в інформаційному просторі, яка покликана зганьбити і поступово вбити чесне ім'я на догоду впливових замовників. І вже у 2017 році компанію БРСМ «Нафта» звинуватили у несплаті до бюджету податків на суму 2 мільярди гривень. Але жодних офіційних перевірок компанії State Oil, яка управляє автозаправними комплексами БРСМ «Нафта», не було. І хіба не дивний збіг, що пану Насірову інкримінують нанесення державі збитків на суму 2 мільярди гривень і такий же за розміром борг приписують мережі БРСМ «Нафта»? Чи не планував Насіров компенсувати бюджету збитки від своїх службових злочинів за рахунок власника мережі БРСМ «Нафта»?
І ще багато чого ми повинні зробити.
Та попри всі злочини проти компанії і тривалий період вимушеної зупинки 80% автозаправних комплексів по всій Україні, БРСМ «Нафта» продовжує працювати та поповнювати державний бюджет.
Працює, так?
Завдяки єдності команди та грамотній ціновій політиці керівництва БРСМ «Нафта» компанії вдається роками утримувати справедливі, реально ринкові ціни на високоякісне пальне європейського виробництва. І за останні місяці 2017 року спостерігається приріст клієнтів.
Мне нравится обслуживание здесь и, в принципе, цена на бензин такая достаточно, цена-качество сопоставимая, мне это нравится, да. Ну и всегда приветливый персонал.
А сфальсифіковані податківцями справи розвалюються. Сотні судових рішень у 2017 році підтверджують незаконність усіх арештів. Рейдери у погонах отримали законну відсіч, однак є побоювання, що в умовах українських реалій це тимчасове затишшя. Адже замовники не отримали бажаного контролю над однією з найбільших автозаправних мереж країни. А українському народу і європейській родині ще доведеться дізнатися їхні імена, посади у владній вертикалі і якими партійними прапорами вони прикривають свої безчинства.